Студія Калідор презентує міжавторська збірка оповідань "ХИМЕРАРІУМ". Юрій Шелюк. Упир. У світі існують сили, що слугують для живих зв'язком із потойбічним. Кажуть, то гарно знає сова. Коли вона кліпає очима, відчиняється портал між світами. Люди, які йдуть до ворожок, не розуміють, що зняті закляття нема куди діти. Їх треба просто передати іншому. Коли людина очищає себе, неодмінно усі її негаразди перейдуть іншій, менш захищеній душі. Той, хто займається цим, може бути добрим, а може й навпаки. Та коли зняте залишається із ним, після смерті душа не знайде спокою. Її не прийме ані рай, ані пекло, допоки та не очиститься і не закінчить свої справи. При житті його звали Сірком, а той, хто знав його силу, тихенько мовив «Упир». Повний місяць видався цієї ночі, збирач душ, та не простих, а різних самогубців і тих, у кого забрали життя. У місяця були свої плани на них. Сірко йшов цвинтарем, інколи стукаючи лопатою об огорожу. Його цікавила давно заросла могила без хреста. Казали, там похована відьма, що не передала свої знання учню чи учениці, а тому і досі під покровом ночі приходить до тих, хто не може померти від хвороб, і через них здобуває свою їжу, своє молоко. А люди уже самі додумають, хто п'є з них кров. Так було і з сім'єю, яка звернулася до Сірка одного сонячного дня, що йому не дуже сподобалося. Пане Сірку, допоможіть нам, благала уже немолода з вигляду пані.
А що трапилося, жіночко? Сірко насупив брови, такі густі, що й очей не було видно. Сам він був доволі кремезний, як для своїх літ, тому злегка вклонився, щоб було краще чути і балакати. Ой, не знаю чому, та ми всією сім'єю уже років зо два не можемо з болячок вийти. Як одна хвороба пройде, інша приходить, тиск, ноги не тримають, печуть вогнем, а то й терпнуть геть, бува. Та не тільки це. Хвороби різні у всіх нас. А мати взагалі уже декілька років не встає і не їсть нічого. А як не їсть, то із чого ж живе? Зауважив Сірко. Та так, одно молоко п'є. Зрозумів, каже. Сьогодні опівночі хай хазяїн один лист шиферу із даху зніме, та й лягайте спати собі. Ой бо, а що ж то буде? Похрестилася жіночка. Все буде добре. Так і пішла собі. Сірко розумів, що у цьому двобої він може стати упирем посмертно, тому що перед ним справжня відьма, яка п'є людську кров через молоко хворої матері. Багато разів людям допомагав, та ніколи хвороби іншим не передавав, держав при собі. Тепер ця відьма може тим скористатися. А ось і могила. Уже й земля майже порівнялася у цьому чагарнику, лише каменюка вказувала, що тут це місце. До півночі лишалося не так і багато. Тож до діла. Сірко старанно орудував лопатою, як довелося. Він не озирався і не дивився у різні боки, щоб там не було і не кричало. А чути було і переспівку, і кулика болотяного, звідкиля він тут узявся, і сову. Та як не хололо усе у грудях, він ні на що не звертав увагу. Землю стало погано набирати. Сірко зрозумів, що докопався до волосся відьми. Позаду уже й нечиста почала своїм нерозумним голосом кричати. Він поцілився, де мала бути шия, і штриконув лопатою.
Потім взяв здоровенний оберемок порослого волосся та обернув лицем до землі. Далі дістав осиковий кілок і подивився на годинник. Вчасно. Якщо ті люди зроблять усе правильно, то буде його спасіння. А ні, він приречений бути упирем. Рівно опівночі Сірко наставив кілок туди, де орієнтовно мало бути серце, і забив його лопатою. Настала тиша. Наступний день видався сонячним. Сірко прокинувся аж під обід та пішов до крамниці по хліб. По дорозі зустрів двох жіночок, що енергійно про щось балакали, махаючи руками. А що сталося у світі? Запитав, піднявши брови. У Гальки мати померла, кажуть, уночі. А, це дійсно подія дня. Та й пішов далі, прислухаючись, що добрі люди у спину шептатимуть. От упир, наче не знає, мабуть, його робота. Сірко вирішив пройти біля двору Галини, щоб дізнатися, що там робиться насправді. Внутрішній голос підказував, що щось не так. І він не підвів. Це було видно іще здалеку. Шиферу на хаті ніхто не знімав. Холодним потом вкрилося чоло Сірка. Це значить, що він вбив стару відьму, яка передала свої знання матері Галини, а та знає, хто він. Тепер вона відьма, і перше, що зробить, прийде, щоб випити його кров. Він уже не чув, як кричала, побачивши його Галина. Нібито це він, старий упир, винен, що ще й корова здохла із його ласки. Він знав, зараз ніхто не помітить, як легко відійшли проблемні хвороби від усієї сім'ї. Це буде потім, як його уже не буде на цім світі. Отже, відьма ще й гарно поїла, набралася сил від молока. Тепер їй потрібна моя кров, думав Сірко, крокуючи додому.
Ніч видалася дуже світлою від здоровенного повного місяця, що осяяв землю, ледве зійшовши. Сірко зачинив усі двері та вікна, взяв у руки сокиру, осиковий кілок і чекав півночі. У вікнах бігали якісь тіні, та він не підходив. Замовкли собаки, що до цього гавкотіли по усьому селі. Навіть вітер стих, здавалося. Чоло вкрилося потом. По тілу бігали мурахи, а серце наче вже вискочило із грудей, аж в горлі почалася печія. То ти, Сірку, хочеш мене вбити? Зненацька почув він молодий голос. Різко обернувся, і усе обірвалося всередині. Галина? Так, то була вона. Ти ж сама просила мене про допомогу. То як же так? Я хотіла забрати собі знання тої відьми, щоб ти зробив за мене брудну роботу. А тепер ти будеш упирем і служитимеш мені у потойбіччі. Ні. Крикнув Сірко, але про сокиру забув. Та й було уже пізно. Молоді сильні руки притягли його шию до рота, і запала тиша. Минуло сорок днів. Сірко отямився у повній темряві. Щось заважало йому. Він почав дерти на собі волосся та шкіру, доки не дійшов до кісток. Почав дерти кігтями дошки, а потім і землю, аж доки не вирвався у ніч. Навкруги стояв страшний сморід, а головне, дуже хотілося їсти. Сірко брів кладовищем, аж доки не став у калюжу, і те, що він побачив, повернуло його до реальності. Його не існувало. Він відчував вологість, але не було хвиль і не було відображення. А іще він зрозумів, що уже геть не Сірко. Все, що він відчував насправді, це страшний голод. Йому була потрібна кров. Треба йти до села.
Відчайдушний крик раптом сколихнув спокій ночі, а за ним почулося гарчання. Сірко знав, хто може так гарчати, і побіг назустріч із вовкулакою. У кущах край яру він помітив дівчину, що трималася за ногу, із якої текла кров. Вовкулака стояв осторонь, шкірячись, мабуть, відчував погляд упиря, що прибіг на запах їжі. Дівчина Сірка не бачила, але через поранення, схоже, почала поступово відчувати інший світ. Вовкулака визвірився до Сірка, потім іще раз, та мусив відступити. Сірко не знав, як бути із дівчиною. Попри позови голоду, він зовсім не хотів її вбивати. Обхопивши ногу дівчини, він почав смоктати кров та слину вовкулака, аби із нею нічого не сталося. А я вас бачу, мовила перелякана дівчина. Не знаю, чому ви допомагаєте. Ви ж упир і навпаки повинні так само пити із мене кров, як і та страшна потвора. А я тобі не страшний? Запитав Сірко. Розкажи, який я, бо не можу уже бачити свого відображення. Від голови у вас лише череп залишився, а тіло схоже на рештки бабусі. І ти так спокійно про то кажеш? А я відчуваю, що стаю вашою родичкою, то що вже вдієш? Е, починаєш. Зробимо так. Я врятую тебе, а ти мене. У нас на все лише ця ніч, тому треба поспішати. Ходімо, по дорозі розповім. Вони йшли до Сірка додому. Там було усе необхідне. Одна відьма обдурила мене і перевтілила в упиря у тілі своєї матері. Якщо я відчув голод, отже уже на тому світі і тут нічого не можу зробити, тільки людей вбивати вночі. Ти ж іще не перейшла у наш світ. Я допоможу тобі врятуватися, а ти віднесеш дещо до тої відьми у хату, аби вона вийшла в мою ніч. Сама вип'єш зілля і зцілишся, але мене більше не побачиш, тому надія лише на тебе. Я вб'ю ту відьму та поверну собі вічний спокій. Ну, то що, домовилися? Не злякаєшся? Добре, можете розраховувати на мене.
Ніч як день, іноді кажуть люди, хоч голки збирай. Та над селом почав збиратися туман. До перших півнів зоставалося небагато часу. Дві постаті із двох світів ішли тихо, як тіні. Перелякані собаки навіть із буд не вилазили. Подув різкий вітер, та жаби по всьому ставку почали свої пісні. Ось мій дім, мовив Сірко. Там позаду є льох. Лізь туди, він відчинений. У глечику повинне бути молоко. Поряд висить сало. Бери шматок і неси на гору. А коли будеш виходити, забереш оберемок звіробою, що висить над дверми. І нарешті, може, скажеш своє ім'я, хоч я й помру, та приємно знати. Марися мене звуть, то й ви так зовіть, засміялася дівчина. Ну, з Богом, Марисю. Вона все зробила як тре, і Сірко почав раяти. Це молоко мало пити ненароджене немовля, та мати його померла під час родів. Тому воно ніколи не пропаде, і один ковток його дає життя таким, як ти, Марисю. Пий і запам'ятай, бо мене уже не зможеш бачити. Через чотири хати дім відьми. Скоро заспівають півні, то треба встигнути вкинути у вікно каменюку, а потім цей звіробій. Він зірваний двадцять п'ятого червня у полудень, тому відьми його не переносять. А потім усе. Тікай, як зможеш, і живи щасливо. Зрозуміла? Так, упирику, я не знаю твого імені. І не тре, Марисю, знати мертвих. Ходімо, мало часу. А сам встромив зуби в сало. Це єдине, що він міг, щоб не пити кров та не вбити дівчину. Марися спробувала молока і відчула, як повертаються земні аромати та звуки. Світ надихнув до життя. Упиря дійсно уже не було поруч, та за добро тре платити. Марися розбила вікно, як домовилися, кинула звіробій і чимдуж побігла додому, щоб нічого не бачити.
Відьма Галина вискочила з хати, як обпечена, аж раптом заспівали перші півні. Її останній крик пронісся вітром над селом. Не людський, а нечистої потвори. У цей момент Сірко вискочив назустріч Галині і встромив їй у серце осиковий кілок, який так і тримав у руці відтоді, як чекав на її матір. Кажуть, що частенько бачать упиря у льосі, але то добрий упир, він там сало ссе. А може, й казки то все. Та іноді бачать люди, як кладовищем іде дівчина і співає, а за нею точно буде дощ і росяний світанок. Кажуть, не розмовляє вона, німа. То як пісні тоді співає, спитаєте ви? А може, і не дівчина то. Тільки бджоли гудуть над могилою Сірка, та підійдете до неї, і тиша настає. Юрій Шелюк. Упир. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки «Химераріум». Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!